Всім привіт, хайос хайос, і сьогодні буде страшна історія про русалку. Хочу сказати одразу, що всі історії не відносяться до мене і взяті з мережі інтернету. Це трапилося в липні 2014 року. Ми з моєю подружкою Ерікою захоплювалися обрядами, а точніше викликали русалок. І кожен раз просили одне й те ж. Ми хотіли самі стати русалками. Не знаю, навіщо це робили, але більше я ніколи не буду викликати душі русалок, померлих та інших істот. Казала так колись я. Але цього разу ми хотіли провести черговий обряд на дачі, де було озеро і всі умови для того, щоб викликати господиню озера. Бабуся міцно спить, тому ми проберемося непомітно, спустимося по сходах і відкриємо двері на веранду і проберемося через вікно. Можна було б вийти і через двері, але бабуся ховала ключі, щоб ми нікуди не втекли. Ну, всяка дурь може дітям в голову вдарити, говорила вона. Поміж хмар втягнув місяць. Сьогодні був повний місяць. Ми стали готуватися до обряду. Свічки є? Запитала я. Є, і нитки я взяла, і сірники не забула, відповіла Еріка. А де ті слова, заклинання, які ти вчора записувала на папірці? Взяла. Ну, то пора йти на озеро. І ми непомітно вийшли на вулицю, як і придумали план. Я та Еріка думали, що все пройде спокійно і нашу відсутність бабуся не помітить, але бабуся це ще добре. Насварить і все, але що відбулося на озері, забути неможливо. Ось ми приготувалися до обряду, зайшли у воду по пояс, зав'язали ноги синіми нитками, запалили свічки, наділи вінки з озерним кольором, прочитали заклинання. Раптом вода засвітилася, і озеро зазвучало, заспівало на зерні голоси, і під водою щось здалося. Воно схопило нас за ноги і затащило на дно. Я намагалася вирватися, але істота подивилася на мене червоно-жовтими очима і занурилася в стан, схожий на сон. Я вже не пам'ятаю, що було далі, але пам'ятаю, що я могла спокійно дихати під водою і не задихатися. Коли я прокинулася, була ще ніч, а швидше за все ранній ранок. Побачивши Еріку, яка лежить поруч, я жахнулася. Вона була з синьо-зеленим хвостом, і між пальців були перетинки, а на шиї з'явилися зябра. Я подумала, що я виглядаю так само, і я не помилилася. Тільки хвіст у мене був коричнево-зелений, і текла кров.
З руки слід був схожий на укус, адже чітко було видно слід від іклів. І раптом Еріка опритомніла. Подивившись на себе, вона закричала, але її крик перервав гучний голос ззаду нас. Цей голос сказав:
Ви отримали те, що хотіли, а тепер ви повинні розрахуватися за всі ваші обряди.
Воно підняло нас високо над землею і розвернуло в свою сторону. Я побачила потворну істоту наподобі русалки, але з червоними очима і з великим, великим плавником на спині. Воно почало нещадно бити Еріку, мою подругу. Потім взялося за мене. Це ще терпимо, але коли воно почало висмокувати кров, Еріка закричала: "Іди, іди туди, звідки прийшло!" І воно почало говорити дивні слова.
Ти не залишишся живою.
І раптом усе закінчилося. Більше я нічого не пам'ятаю. Потім я прокинулася на березі разом з Ерікою. Вона дуже зраділа, що я жива, та й вона теж. Я та Еріка були в білих сукнях із трьома укусами на руках. Вони говорили про те, що це сталося насправді. Моя вам порада. Ви ніколи не грайтеся з обрядами і не визивайте духів і русалок. Це вам може вилізти боком. Я вам дякую за перегляд, мої жабенята. Якщо вам подобається такий формат відео, страшні історії, то не забувайте писати в коментарі та ставити лайки. Всім па-па! Ах, да, результат забула показати. Якось так.